На Житомирщині рівень онкозахворюваності перевищує загальнодержавний показник і є одним з найбільших в Україні. Щороку в регіоні виявляється більше 4 тисяч нових випадків захворювання на рак, близько 30% з яких у Житомирі.
У чоловіків на першому місці це захворювання передміхурової залози, на другому місці це захворювання онкологічне шкіри і на третьому місці це легені. У жінок на першому місці рак молочної залози, на другому місці це також шкіра і на третьому місці це внутрішні статеві органи.
Відтак, міська влада разом із фахівцями півроку тому взялися розробляти проєкт будівництва лікувально-діагностичного корпусу на території другої міської лікарні, враховуючи досвід зарубіжних клінік.
Американська лікарня, невеличкі відсіки, які теж можуть закриватися, але більшість пацієнтів постійно під наглядом медичної сестри, зручне крісло, навіть там з масажем може бути сад за вікном, телевізор, штучний камін.
Нині проєкт презентують на загал. По плану це має бути двоповерхове відділення лікарні площею у 752 квадратних метри з сучасним обладнанням, де будуть якісно надавати послуги з лікування онкології.
Сам проект передбачає фактично онковідділення нашої другої лікарні. Люди зможуть отримати лікування на високоякісному обладнанні. І друга частина цього проекту – це укриття для всієї лікарні.
Орієнтовна вартість проєкту – 228 мільйонів гривень, значна сума з яких передбачена на закупівлю медичного обладнання.
Більшу половину займе вартість обладнання. Лінійний прискорювач плюс комп'ютерний томограф, плюс да, МРТ буде, да, там же ж тому воно десь буде порядка до 200 фактично мільйонів гривень.
Так, тут ще окремо комп'ютерний томограф, фактично і МРТ встановлені.
Це буде вартувати обладнання тільки.
Давайте от сьогодні, давайте от не по цифрам.
Ну, суми не будемо, да. В даній будівлі буде не тільки там лінійний прискорювач, де буде надаватися допомога, а також буде проведення хіміотерапевтичного лікування, що сьогодні є у зарубіжних клініках.
Реалізувати проєкт планують за рахунок грантових коштів та державної підтримки.
Ще 23 грудня ми подали на фінансування цього об'єкту через кошти Європейського інвестиційного банку, грантові кошти. На сьогодні цей об'єкт знаходиться на розгляді в агентстві по відновленню. Будемо намагатися, щоб держава профінансувала. Якщо ні, то у нас є резерви в міському бюджеті і будемо фінансувати за рахунок тоді міського бюджету.
Загалом по Житомирській області сучасного лікування потребує до 2,5 тисяч людей, зокрема і променевої терапії, яка ефективно впливає на лікування раку. Як це працює, роз'яснює меддиректор другої міської лікарні.
Сконцентрувати дозу променевої терапії безпосередньо в тій ділянці, в тій пухлині, де ми цього найоптимальніше бажаємо і прагнемо, і в той же самий час уникнути пошкодження важливо життєвих органів.
Проводити променеву терапію на Житомирщині ніде, точніше, немає на чому. Тому майже 90% пацієнтів, котрі потребують променевої терапії, діляться лікарі, відправляють в інші області.
Направляємо в Київ, зараз багато ми направляємо на Хмельницький, тому що там ось пару місяців назад як поставили новий лінійний прискорювач. Ну і там гарні лікарі, в принципі, якби вони наших пацієнтів без проблем приймають, бо це державні гарантії, вони за це заробляють кошти.
Окрім того, не слід забувати, що лікування онкології відбувається завжди комплексно, зауважують лікарі. Зокрема, у першій міській лікарні жінок обстежують на мамографі, який дозволяє діагностувати хворобу на початковій стадії.
Ми виявляємо пухлини дійсно на до сантиметра. Тобто це пухлина, яка ще не дає клітини ракові в кров. Тобто це, вона виживаність дуже впливає і на результати лікування. Було обстежено 9462 жінки. Їм проведено було 37 950 обстежень. Чому так? Бо жінка, всі знають, має дві молочні залози, і кожна молочна залоза проходить в двох проекціях, робиться знімки, тому обстежень більше. Значить, з них ми виявили за 2021 рік 207 верифікованих раків молочної залози, за 2022 рік 163 і за 2023 рік, от уже за 3 місяці, ми вже виявили 70 чоловік. От сьогодні я буду оперувати жінку, яка є вихователем в дитячому садочку, яка пішла на плановий огляд, яку нічого не турбувало, і в неї виявилася пухлина 5 мм. Тобто ми її верифікували на першій стадії, ми її сьогодні будемо оперувати. Якщо після гістології так все і закінчиться, це значить, що в неї, можна сказати, ми спасли одне життя, бо вона обстежуватися не планувала. Тобто вона спочатку говорила, на що я пішла, я би цього не знала, би жила спокійніше.
Наостанок медики закликають людей не нехтувати профілактичними обстеженнями та слідкувати за власним здоров'ям.